Ви готові до цієї розмови?
Так, так.
Твіттер – це катастрофа. Його головний плюс – це можливість висловити свою думку. Але головний мінус – це можливість висловити свою думку. Тут бувають різні люди, дуже незвичайні. А український сегмент Твіттера, ну, він існує. Але мене обурює постійний, агресивний та невічливий булінг малоросів. Чи можна приниження малоросів назвати русизмом або расизмом? Привіт, я Сол Гудман, і ви знали, що у вас є права? Так, навіть у малоросів. І я захищатиму права малоросів в Mount and Blade. Мемент, блін, блять, це дивовижна гра, яка поєднала екшен від третьої особи або першої та йобану стратегію таким чином, що все весело грати. Гра дає на вибір здебільшого дві рольові моделі – вбивай або будь вбитим. Цього мені достатньо, аби донести власну думку коректно. У вас може бути питання, а що це таке? Я погрався з модами зовсім трішки, я вас запевняю, воно працює. Ого, cinematic. Навіщо? Ми малороси, тому очевидно, ми з імперського роду. Там є якийсь опис, характеристики, але кому то потрібно? Аби досягти справжнього успіху в якості амбасадора потрібен найбільш малороський малорос, і це, очевидно, Олексій Арестович. Я, звісно, погрався в редакторі персонажів, щоб максимально коректно відтворити витончену зовнішність Олексія.
Ко мне такой раскованный стилист подошел и говорит: вам здесь надо застегнуть верхнюю пуговицу. Знаете, как сейчас модно у всяких поймальчиков.
Але моя головна спеціальність – це створення аніме дівчаток-чарівниць, і аж ніяк не... Тому в результаті маємо сантехніка Льоху. Як бачите, українізатор не повний або навіть не актуальний. Гра просить обрати головні риси, чому я не можу взяти всі. Олексій чесний, щедрий та милосердний. Боже, та він без п'яти хвилин Ісус. Шлях Арестовича почнеться з двадцяти років, і тут він же схожий на Роналдо. Гра видала підсумок, з яким і почнеться життєвий шлях Олексія, але всі ми знаємо, що по факту воно описує приблизно два дні його життя.
Я некоторым образом специалист по агентам. Я видел, как начиналось пять войн. Я, я...
Я, як ветеран Варбанда, знаю, що справжній Mount and Blade Experience можна отримати лише на високій складності, але оскільки малороси – це пригнічений пласт суспільства, вони заслуговують на певні привілеї, а саме на мінімальну складність. Мої глядачі – це адекватні люди, я сподіваюсь, тому вони не знають, що Арестович створив власну школу мислення Апейрон. Тут навіть є мерч, вас не повинно цікавити, звідки я це знаю, будь ласка. Ого, Арестович знає про God of War. Цікаво, що він думає про Last of Us два.
Мне тоже не нравятся геи.
Ігровий шлях Олексія описує його семінар «Священна рана», і це відбірна шизофренія. Вас не цікавлять деталі, але ви їх почуєте в моєму відео. Я покажу шлях від level один Круг Малороса до справжнього level дев'яносто бос Великоукр, котрий наповнений фірмовою шизофазією Олексія Арестовича.
Ласкаво прошу до Каррадії, по-справжньому мальовниче місце, яке не знає, що таке мирне життя. Його населяють вісім фракцій, і державна політика кожної з них – це тотальний геноцид. Якщо в якийсь момент на мапі не відбувається жодної війни, скоріше за все, гра забагалась. Рекомендую перезавантажити комп'ютер. А ось і наш Олексій. Звичайно, він дуже крутий.
Я ему пробил в печень раньше, чем успел задуматься, да.
Але його проблема в тому, що він один. Як я казав, це гра про стратегію. Кожен ворожий болванчик має таку ж саму прокачку та характеристики, тому вам потрібна власна армія болванчиків. Арестович – професійний балабол, тому він відразу рекрутує загін професійних селюків. Загалом весь геймплей – це грінд, а на початку грінд нудний, особливо коли ти займаєшся ним десятий раз. І поки я буду гріндить, мені потрібно скоригувати мапу, вам сподобається. Єдине, на що здатен загін сільської дискотеки, це битись з бандитами. Вони поділяються на два види – мародери та решта. Мародери – це єдиний тип ворогів, котрих можна вбити самостійно. Для цього достатньо просто мати коня. Ха-ха, бігаючий цвях. Їх зброя слугує в першу чергу для комедії і лише потім для вбивства. Інші вороги – це лісні, морські, гірські та ще бог знає які бандити. Вони вже уявляють певну загрозу для початківців, адже мають в руках, ну, знаєте, справжню зброю. Вони можуть тримати лук, що неприємно, або метальну зброю, що смертельно. Перші сутички з середньовічним зоопарком можуть принести певні проблеми, але рано чи пізно ваші селюки перетворяться на селюків зі щитами або з луками, і гра стане різноманітнішою. А потім гра покаже систему керування строєм, яка щось робить, мабуть. Мені достатньо всього лише еф один, еф три, так казав Сюньцзи. Моя улюблена тактика – це виставити лучників вперед та дивитись, як мародери повільно вмирають. А коли вони тікають, добити. Оце я розумію розчеловечування. Я не можу повірити, розробники додали симулятор військового злочинця. Це не військовий злочин, якщо тобі було весело ставити хедшоти з лука. Але в якийсь момент навіть посилені бандити вже не будуть небезпечні. І тут ви познайомитесь з хайдаутами банд. Це та сама механіка, яка була ще у Варбанді і яку переробили. Вона стала гіршою. По-перше, атакувати можна лише вночі, а будь-яка нічна мапа означає страждання, адже ви нічого не бачите, на відміну від штучного інтелекту. Зараз, секунду, я тільки... сука, це було дерево. Інший мінус заключається в тому, що хайдаути стали більш реалістичними. Тепер вони великі, багаторівневі, комплексні, всюди патрулі з усього декілька ворогів, і лише в одній точці може бути до п'яти ворогів. Я прийшов сюди вбивати, а не бігати. Е, де я? І коли ви змогли добігти та вбити всіх ворогів, в кінці вас чекає boss fight?
Який можна скіпнути, якщо є елітна піхота. Ого, лісні бандити тримають луки, схоже на засідку. Тільки чому вони в п'яти метрах від нас? Винагорода, звичайно, щедра. Це вигідний спосіб фарма до приходу, так би мовити, великих грошей.
Мені тринадцать лет, и уже надо заниматься бизнесом.
Але це нудно. В пошуках капіталу ви почнете робити квести. Співчуваю. Думаєте, ви отримаєте геймплей? Ну, іноді. Але здебільшого це доставка скота та інші фетч-квести. Ой, а ви знали, що тут можна відігравати торговця або навіть коваля?
Криптовалюта, понимаете, пацаны.
Ось вам кузня, вона існує, а тепер давайте про щось веселе. Система прокачки, вона трохи перекручена, а інтерфейс... <laughs> Пам'ятаєте таке слово, як дієбидло? Мені попались два азіати підряд, у котрих майже ідентичні навички, хіба що один гарно володіє мечем, а інший луком. Думаю, їх потрібно перейменувати. Ой, ми дійшли до турнірів. Це місце, де ви можете гарантовано отримати гроші, якісний айтем та, найголовніше, файти. Дуелі – це гра в одні ворота, але командні битви – це рандом, адже ніколи не знаєш, коли саме твої тімейти віддадуть ворогу власне життя. Але нагороди того варті. По-перше, ви нарешті отримуєте нормальний дріп. По-друге, верблюд. На турнірах також приймають участь ваші тімейти. І тут я вас хочу познайомити. Перо Діва Щита. В цій грі жіночі персонажі несправедливо слабкі, але Діва Щита, о, вона має неймовірні бойові навички по дефолту, через що вона майже постійно виходила у фінал турніра проти мене. Я не можу не відмітити її наполегливість, тому також дарую їй особливе ім'я. О, тим часом мапа закінчена. Ласкаво прошу до Карадійської України. Ось так виглядає розкол суспільства. Нас цікавить Південна імперія, тобто Південно-Українська. Це малороський центр, що включає в себе Харків, Одесу та Дніпро. Останнє, правда, відхопила Північно-Українська імперія, але ми з цим потім розберемось. Подорожувати світом вільною свинкою то круто, але его Арестовича пригнічується від розуміння, що він не може його захопити. Тому для цього ми локалізуємо проблему та приєднаємось до малоросів. Тим паче тут якраз західняки штурмують Вінницю. Сука, Дніпро віддали, Вінницю не віддамо. Технічно ми стаємо лише найманцем, але це тимчасово. Я вас вітаю на першій великій битві. Тут ви зрозумієте, що ваш загін нічого не вирішує. Ви можете воювати та навіть когось вбити, але тисяча ворогів це навіть не відчує. А от ви тисячу ворогів. Оскільки ви не лідер армії та навіть не імператор, ви можете керувати лише власними людьми. Рештою керує штучний інтелект, котрий щось там пітніє та намагається в позиціонування, постійно залишаючи ваш загін без прикриття. Ось це тепер буде постійно, звикайте. Великі битви приносять з собою велику пачку відступаючих ворогів.
Хе-хе. Під час цієї битви я зрозумів, що верблюд не такий вже й корисний. Вінниця в безпеці, і тому саме час стати васалом. Познайомтесь з діалоговою системою. Її головний елемент – це вічний пошук співрозмовника. Тобі потрібен імператор? Ну він біля Харкова. Біля Харкова я дізнаюся, що він вже біля іншого міста. Там мені кажуть, що він в Харкові. І в кінці в кінців він під Луганськом. Давайте привітаємось з імператором Віталієм Папідзі, володарем Вінниці та Харкова.
Севку.
В оригіналі була імператриця, тому я змінив її стать. Тепер ми маємо базованого правителя зі специфічними смаками в одязі. Мій лорд, я хочу бути васалом. Ок, тільки дай клятву. Клянусь моїми, клянусь моєю мамою та чим завгодно, тільки зробіть мене вашим васалом, а краще рабом. Твоїй мамі більше чотирнадцяти років. Що?
Где ты просишь ее выключить.
И что? И что? И что? И что?
Тепер я громадянин імперії в рангу сенатора, що б це не означало. Статус васала дозволяє нам керувати землями. І прямо зараз ми займемось орендою. Ласкаво прошу до штурму замку. Тут є долбишка на драбинах, долбишка у ворота та вежі, які виживають приблизно ніколи. А також багато.
Nice car.
Багато смертей. Моя порада. Зачекайте. Перші завжди вмирають. На стінах стільки людей, що важко просто не впасти. Я не можу повірити, вони додали Fall Guys. Взагалі, там є ще механіки. Я би їх пояснив, але для цього потрібно, щоб я їх розумів. Таким же чином ми взяли Рівне, Чернівці та Тернопіль. Західняки. Що з лицем? Оскільки в Сенаті професійні малороси, новим правителем Рівного становиться Олексій Арестович. Мешканці Рівного, я щиро співчуваю. Схоже, західняки не витримали такої ганьби і тому прислали сюди весь Львів. Майже три тисячі пізд. Саме тут я зрозумів тактику західняків. У них спочатку йде піхота і десь подалі лучники. Дуже подалі, бажано на іншій мапі. Як думаєш, ми в когось влучим? Я не знаю, я нікого не бачу. Схоже, Віталій наївся, і тому малороси та західняки уклали мир. Добре, саме час розібратись в механіках керування мі... А, це тільки початок. Познайомтесь, асираї, які в моєму шизолорі представляють гріхи. Це ті самі крінжі, ті самі слова, які так не сподобались нам, малоросам, та сподобались кому? Віталій Папідзі настільки незадоволений крінжом, що він пішов на нього війною, забувши про об'єднання імперії. Можу зрозуміти. Ласкаво прошу до онлайн-тесту крінж чи база, як добре ви знаєте молодіжний сленг. О, так, я читаю літературу. Моє улюблене – це читати реп.
Я пердану.
За результатами я саме та людина, яка повинна вирішувати, хто є крінжовим челіком, а хто гігачадний кавунячо-базований кек.
Jesse, what the fuck are you talking about?
Пробач український словобуд, але тебе прямо зараз знищить кількатисячна армія малоросів. Перша битва зустрічає нас однією з найгірших мап. Знайомтесь, Дерева. По іншу сторону знаходиться ворог. Ви його не бачите? Це не проблема, адже головне, що він вас бачить. Але мені пощастило з комп'ютерним тімейтом, який відмовлявся рухатись вперед, навіть коли я привів ворога буквально до його позиції. Може, ти взагалі хотів відвести війська, а? Всім привіт, з вами ресторан. І сьогодні у нас летсплей Payday три, і нам потрібно вкрасти три міста, чотири фортеці та кілька десятків селищ. Підписуйтесь, ставте лайки. Протягом цієї війни я зрозумів, як фармити репутацію лордів. Голосування фракції дає космічний бонус стосунків до одного клану та майже невідчутний до двох інших. Це простий спосіб тримати максимальну репутацію з усіма кланами. Одна-дві загарбницькі війни, розподілення нових земель, і я вже найкращий друг для всіх малоросів. Папідзі залишає собі виє ділдо. Мабуть, не хоче, щоб ця потужна зброя потрапила в неправильні руки. Мені також перепало одне місто. Я про нього подбаю, повірте. Крінж був би знищений, але західняки вирішили знову напасти. <laughs> Не знаю чому. Чи можна закінчити війну швидко? Так, в'їбавши ядеркою. Але в маунті її немає, наскільки я знаю. Тому я залишаю війська та йду обороняти західні землі від західняків. Ого, моє селище перейшло в чужі руки, тоді я пограбую його.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Я прийшов на захід, і тут, ну, хаос. У мене багато роботи. Весь цей час я активно прокачував свій загін, і тепер під моїм командуванням елітні вбивці. Ми спокійно перемагаємо, навіть коли ворога відчутно більше. Зараз це актуально як ніколи. На щастя, дуже скоро до мене доєднується основна армія, адже Папідзі зрозумів, що війна на два фронти – це крінж, і тому він уклав мир з крінжом. Разом ми, так сказати, наводимо порядок. Як же чудово відпочивати на природі разом з найкращими друзями-малоросами. На жаль, це свято тривало недовго, адже захоплені землі повстали. Навіть Папідзі не впорався з дієпиво. Яка ж це небезпечна зброя? Перед Віталієм постав вибір: підкоряти землі, які він вже втратив, чи захищати землі, які він може втратити. Віталій зважив всі за та проти, відкинув будь-яку логіку
Если ты не помнишь, что ты существовал, но продолжаешь суще- существовать.
та повів усіх людей воювати з повстанцями, а проти армії ворожої держави залишився тільки я. Типу, імператору видніше, правильно?
Путин бог.
Очевидно, у мене мало сил на повноцінний штурм замку, тому я просто патрулюю, аби ніхто не рейдив поселення. Бажаючих дуже багато. Я не знаю, скільки разів я обороняв Тернопіль. Тут я почав користуватись автобоєм. Коли у тебе елітне військо, по суті, це просто натисни F, аби перемогти. Також я ніколи не беру у полон ворожих лордів. За них можна отримати викуп, але на цьому етапі гри битви приносять стільки грошей, що...
Я уже зарабатываю там хоть якісь-то деньги.
З іншого боку, відпускаючи лорда, я покращу з ним стосунки. Не набагато, але за таку довгу війну я знищив тисячу звичайних західняків і при цьому став найкращим другом усього державного керівництва Заходу та самого імператора. Не війна, а якийсь сайт знайомств. Щось давно не було нових війн, тому Крінж вирішив взяти Реванш. Тепер ми воюємо одночасно із західняками, кринжаками та бунтуючими містами. Труханов пропонує, на щастя, мирну угоду із західняками, яка змушує Папідзі платити цілих сто двадцять монеток в день. Не знаю, де він візьме такі гроші, адже казіки таки неприбуткові.
Не, ну пятьдесят тысяч рублей! Э, так мало?
Я перекидую свій загін через півмапи знову. Армія майже зібралась, тому ми зараз знову відкусимо кілька. Приємно було познайомитись, Віталію. Мені було цікаво, як пройде така невигідна битва. І, о боже, Віталія, чому ти поставив туди кіноту? Ворожа піхота навіть не намагається рухатись. Може, ми щось зробимо? Ні, він стоїть. Що ж, для цього я і зберігався. Так, потрібно перегрупувати. О боже, вони не зупиняються. Імператор в полоні. А тепер ми втратили ігролад. Ми не можемо просто так віддавати міста. Потрібно прийняти бій. Саме тому я відступаю до Номограю для оборони. Правда, для цього я взяв його штурмом, адже там були повстанці. О ні, це неминуче. Це очевидно, але я все одно скажу. Під час штурму дуже комфортно оборонятись, навіть якщо ворога набагато більше. Звичайно, все залежить від замку та особливо штучного інтелекту, котрий може забути виставити солдат. Також у розробників є спеціальна пропозиція, ексклюзивна для гравців. Вони можуть робити рейди, аби знищити облогові споруди. Всього за вісімсот сорок дев'ять ви отримуєте наказ відступати, коли тільки но добігли до тарана. Дякую, штучний інтелект. Нам вдалося <clears throat> не померти від крінжі, і настав ідеальний момент, щоб я ініціював укладення миру. Перемога була потрібна для того, щоб перевага була на нашому боці, і ми нічого не платили, адже Віталя і так віддає сто двадцять монеток із свого карману. Майте совість.
Не, ну пятьдесят тысяч.
А мир для того, щоб зупинити цю непотрібну війну. Ми і так відхопили собі дуже багато. А про звичайних мешканців ви подумали, вони вже друге переживають рейди. Навіщо це все? А ще почалась нова війна. Познайомтесь, хузаїди або ж просто анімешники. У них є Nintendo, Акіхабара, кей-поп, тому що Корея була колонією Японії. Це не помилка, а глибокий історичний коментар. Луганськ. Геншин, котрим володіє Адольф Гітлер. До речі, він є ханом анімешників, або ж фюрер. Це відповідальна війна, адже її головна особливість в тому, що анімешники наш перший небезпечний ворог. Wake the fuck up, самурай. We have Kharkiv to burn. Боже, що це? Чому третина армії це коні? Не знав, що кінота була популярна в Третьому рейху. А як перемагати? Добре, нехай комп'ютер сам розбирається. Ось так краще. Ого, це ж Лілуш Лампіруш, володар зони одинадцять. Я взяв його в полон, тому що не хочу, щоб він привів загін нанотехнологічних мех. Штурм замку – це найкраще поле бою проти анімешників, тому що вони не можуть користуватись конями. Тільки пам'ятайте про катапульти, вони дуже потужні. Нарешті вийшли нові Angry Birds. Ну і само собою.
Майже всю війну я знову обороняв границю, тому що скільки можна атакувати повсталі міста? Боже, нахіра їх взагалі захищав? О, ми захватили Коноху. Цікаво, що сталося із Наруто? Я його бачив лише один раз, він пробігав повз, і після цього ми уклали мир. Схоже, нам була потрібна лише Коноха, аби особисто керувати операцією повернення Саске. І лише після усього цього Папідзі згадав про стару ганьбу і вирішив взяти реванш. Ласкаво прошу до Північно-Української імперії. Вона має всі ті міста, про які ви подумали, і деякі з них зайві. Тут є Житомир і Житомир два. Я не знаю, чому до сьогоднішнього дня не дожив жоден. Житомир, а може краще Житовмер, керує цією бандою ніхто інший, як Зеленовладний. Нарешті ми розпочинаємо операцію по визволенню Дніпра. Оскільки нас там очікують, ми окуповуємо Полтаву, чисто аби відволікти ворога. Кілька успішних великих битв. Е, що відбувається? Під Києвом я зустрів Віталія.
Кличко этот пи***
Кияни передають вітання. Звичайно, у нього особливі боксерські навички, але у мене холодна зброя. Взагалі, цей маленький півострів – пастка, тому що його прохід можна перекрити одним загоном. А Віталій Кличко
пробитой головой, вафлист ебаный.
не вчиться на помилках, тому ми тут бились мінімум тричі. Взагалі, Олексій Арестович пройшов дуже довгий шлях. Він став одним з найвпливовіших у фракції і також вірним другом для справжніх малоросів. Він став частиною сім'ї та заручився унікальною довірою. Потрібно робити наступний крок та стати частиною сім'ї буквально. І тому Олексій одружився на доньці Папіча.
Oh, I love these videos so much. Where's the men kissing?
Це міг бути перший поцілунок Арестовича, але вони навіть за руки не тримались. І я розумію чому. Під час, так би мовити, перемовин я помітив, що у Папіча в десять разів менше грошей, ніж у мене.
Мало.
Справжній аскет. Після зміцнення стосунків ми заключаємо мир. Ми захопили Полтаву, безліч фортець, але забули про Дніпро? Добре, можливо, хоча б зараз я розберусь зі своїми землями. Ми знову воюємо проти анімешників. Листя сакури. Прокинувся самурай. Віддай Луганськ. Схоже, наш народ вирішив, що це занадто просто, і тому об'явив другу війну. Що ж, я думаю, настав час брати ситуацію в свої руки. Я в перший раз скликаю армію, запрошуючи найкращих васалів, лідерів фракцій. Ого, третя війна. Можливо, ще почнеться бунт? А, він і не закінчувався.
Все йде по плану. Три війни, бунтівники. Це ідеальний час, щоб взяти владу в свої руки. Папіч слабкий, як ніколи раніше. Ти наївно прийняв мене до своєї імперії, зробив васалом та надав землі. Ти думав, що завів надійного друга, з котрим можна поділитись надцем. Але насправді увесь цей час я чекав, аби відібрати у тебе доньку та державу. І як бачиш, доньку я вже забрав. Я Олексій Арестович, син свого батька та іншого батька. По всім правилам п'ятого проекту, це, блять, реальні відео. Створюю власну Україну з правильною назвою Апейрон. Я зібрав найвпливовіших людей імперії, щоб переконати їх перейти на мій бік. А якщо вони не захочуть, що ж, у мене є вбивчі аргументи. Привіт, народ, з вами ресторан, і сьогодні ми граємо в Among Us, де ми в ролі імпостера. Наше завдання – вбити всіх. Мабуть, вас цікавить, як пройшли перемовини. Ну, вони були. Ми не дійшли до компромісу, і тому я перейшов на мову болю. Тепер вся керуюча верхівка імперії сидить в підвалі Полтави. Так виглядає примусова люстрація. Ласкаво прошу до найскладнішої частини гри. Нам потрібні всі наші сили, всі наші гроші. Якщо ви накопичили мільйон, я вас вітаю, цього мало. Деякі лорди приєднаються до вас лише за великі гроші, і під великими я маю на увазі півмільйона. Але повірте, без лордів буде дуже важко. Мені пощастило, що мої території мали форму лінії, яку неможливо нормально обороняти. Мої нові союзники сформували армію, яка успішно обороняла землі, до яких я не дотягуюсь, і навіть нові території захоплювала. Вперше за тридцять годин штучний інтелект зробив щось корисне. Спочатку все, що ми робимо, це захищаємось. А найкращий захист під час штурму – цей замок – вентиляція, де ми ховаємось від тисяч імперських солдат. Оскільки я взяв у полон всю верхівку імперії, воювати прийшли їх діти. О ні, вони взяли найнебезпечнішу зброю – жінок. Тепер все серйозно. О ні, хтось напав на мого лорда. Привіт, папіч, нам потрібно поговорити. Ласкаво прошу до королівської битви. Буквально. Наше завдання – вижити до останнього кільця. Це досить дивний патч на Fortnite. Як ви бачите, це режим без будівництва. Здавайся, папіч, я олд Fortnite. У мене є Гвен Стейсі. Нарешті тепер і папіч в полтавському підвалі. Іронічно, що цим містом керує дружина Арестовича, тобто донька папіча. Ця битва була переломним моментом. Одна половина лордів сидить у підвалі, а інша втратила майже всі війська. Тому настав час на контрнаступ. Мої лорди перехоплюють ініціативу та наносять нищівний удар прямо в серце імперії. Вони захоплюють Вінницю. Тоді я зрозумів, що маю за своєю спиною надійних лордів, тому я надав їм особливі імена. О так, це історія малороського знайомства Арестовича Та його найкращого друга Фейгіна та другого найкращого друга Дмитра Гордона. Назвіть більш легендарне тріо. Ми майже не зустрічаємо супротиву. Тому я збираю армію в останню атаку.
Я стою в восьмидесяти четырёх километрах от Мелитополя.
Все закінчується битвою за Донецьк. Я даю останній шанс перейти на мою сторону, але їм і так по кайфу. Все, що мені залишається, це почати кайфовий штурм. Південна імперія залишається без земель. Правда, чомусь досі вважається фракцією, але це вже технічні дрібниці. Тепер Південно-Українською імперією керує не Фембой Папіч, а Люсінька Арестович. Мені знадобилось тридцять п'ять годин, щоб реалізувати цю шалену авантюру. Правда, на мінімальній складності, але хоча б без читів. Схоже, на наступне відео почнеться із визволення Дніпра. Якщо ви задоволені мною, Солом Гудманом та моїми адвокатськими послугами, тоді мені і є що сказати. Я приймаю оплату в лайках, коментарях, підписках, а для преміум клієнтів від сьогодні діє особлива пропозиція. Я стану вашим особистим адвокатом, буду поряд двадцять чотири на сім. Де б ви не були, ви можете розраховувати на Сола Гудмана. І пам'ятайте, Чак хуєс.